Фонд Віктора Пінчука разом зі всеукраїнською газетою «Факти» і телеканалом С Т Б організовує десяту щорічну премію «Гордість країни». Її отримують звичайні люди, чиї життя є взірцем мужності, самовідданості і життєлюбства. Їхні прості вчинки потрібні Україні. До демобілізації лишалися лічені дні, та він поклав своє життя заради порятунку інших. Володимира Березюка так і не дочекалася з війська мати, однак про його подвиг пам'ятають і в частині, і близькі.
Рік тому біля цього будинку, що на околиці Харкова, говорили лише про одне. Тут з армії готували зустрічати дев'ятнадцятилітнього Володю Березюка. Однак мама його не дочекалась.
Вот у нас присягу принимает. Мама говорит, она не в состоянии ни с кем разговаривать.
Вона не розмовляла майже рік. Думки про сина, який став героєм та своїм тілом захистив військову частину, вона глушила антидепресантами. Згадувати той день їй боляче і нині.
Его это абсолютно не пугало, он сам абсолютно выбрал такой путь. По первой же повестке пошел в военкомат.
Год службы. Он вытянулся, он возмужал, хвастался спортивными успехами. Я там уже столько подтягиваюсь, там, там отжимаюсь.
Такие вещи не забываются. Это постоянно в памяти, постоянно вспоминается, постоянно преследовало. У меня династия военнослужащих. Отец принимал участие в Афганистане. Дедушка был советником в Афганистане. Я выбрал этот тоже, тот же самый путь и пошел по их стопам.
Колишній керівник караулу йде туди, де був за крок до смерті. Саме він із трьома солдатами заступив на чергування тієї ночі. У харківській військовій частині він вже не працює, але нині тут День пам'яті.
Проснулись по команде, получили оружие, оделись и вышли на практическую уже подготовку. В принципе, готов был, готовы были ко всему, но такое даже не рассчитывали, что такое может вообще случиться.
З Ігорем Шилом вони відходили з десяток караулів. Цей день у них починався як інші, але не в неї.
Внутри было постоянно неспокойно, как ожидание чего-то непонятного. И самая такая ночь была именно эта ночь, я в это время не спала до сих пор.
Після практичних навчань з рукопашного бою караульним вчергове нагадали їхні обов'язки та схему військової частини. О четвертій ранку солдати почули шурхіт в караульному приміщенні.
Я сразу пошел туда, на меня налетает какое-то тело в камуфляже, в маске. Начинает наносить большое количество ударов ножом. Он видел нападающий, что у меня в руках пистолет. И его это абсолютно не остановило. Он э, двинулся на меня, в этот момент и произвел первый выстрел.
Куля була смертельною, з іншим нападником боровся Ігор Шило. Коли злочинці затримали караульні, побачили, що на підлозі у крові лежить їхній товариш.
Он лежал лицом вниз, попробовал пульс. Точно сказать, был пульс, не был, не могу. На то время казалось, что был. Или мне так хотелось, чтобы думал, что он есть.
И мир перевернулся просто. Я не могла поверить в это. Я постоянно думала, что ошиблись сейчас. Пройдет время, они перезвонят и скажут, что какая-то ошибка произошла.
Володе Березюку до дембеля оставалось три недели.
З матір'ю загиблого солдата цей чоловік зустрівся очима на останньому судовому засіданні. І жодних вибачень.
Мы похоронили тело, но Вова живет у нас в сердцах. Мы скучаем.
Сергій Стеценко, Максим Мусіян та Денис Ярошенко. Програма «Вікна» С Т Б.